Всім привіт, ви на каналі Sof dof, і це продовження того, як малювати її макіяж моєї сестри молодшої. Так, я швидко домальовую. І в нас виходить отаке.
Кавайні.
І тепер швидко витираємо об цю саму салфетку, що її лице витирав. Пофіг, що там летить, ми спішимо. Беремо таку. Беремо рожевий. Оцей рожевий, я говорю голосніше, щоб мене було чути. Беремо. Намащуємо.
Не кисли багато.
Ой! Тому що я так тримав. І домальовуємо тут кусочок. І він вже не блистящий. Він такий кавай. Він як більше Барбі, а Барбі в нас що? Міленька трохи. Рожевенький, міленький. А це блистящий, це перламутровий. Ті перламутрово блистящий, а цей просто перламутрово. І вот так потім похльопуємо. Вот так похльопуємо, щоб чуть-чуть розмішати всі кольори цією самою немитою. <laughs> Немитий бобер. Ну, як ми взяли цю. Так, і в нас виходить вот такий результат, ви бачите? Тепер ми будемо робити губи. Так, що взяти для губ? Так, в мене є два таких різних, ну не в мене. Оцей ми їй дарили, тому ми беремо оцей. Отакий. Коротше, от, ми його беремо. Ой. <laughs> Ми його беремо. І викручуємо чутку. І тут отакий колір. Це якийсь, коротше, рожевий rose. Тут 100% роза колір. Роза і це від Maybelline, якщо що. Роза і ще, типу, pink, якийсь рожевий, червоний. Так. А, на губи, на губи, точно. Я оберну, бо там нічого не видно. Це Іван, це мама позвонила. Чи ні? А що ти говорила, що Іван?
Ой, коротше. <laughs> Я щось не виключив було відео, ну пофіг. Ми намалювали, от дивіться як. Зараз, зараз я виберу якісь помадки. Так. В нас є вот така помада, яку я знайшла. Знайшла. Ось така помада. Вот фірма, якщо комусь треба. Потім вот така. Потім вот така якась. Зараз. Вона, коротше, спортилась, бачите, об ці края обтисалась, в неї там така дирка. І отака. І я не знаю, яку вибрати, яку ти хочеш цей галіс. Дві треба. Оцю. Цю краще ні. Для коварі червоний, я думаю, ні. І отакий. Так, я і ці дві хотіла реально. Перше беремо 100% оцю. Вона вот такого кольору, це їй подарила мама.
Вона блестяща.
Вона перламутрова. Там не бльостки прямо, а перламутр. І її подарила мама наша їй. Ну, якби нашій сестрі. Це вже можеш на камеру дивитися, не піднімай так вгору, господи, постійно. Мушу тебе знизу так тримати за шию, господи. Закрий губи. І зроби так. Ні, просто вот так, а не чомкай, чи нічого не. Цей відтінок точно не її, правда? Господи Боже. А, ну норм. Для цього макіяжу норм. Так не роби.